Що ви там сталося? Начальник відділу процесуального керівництва Барбаш Валерій Михайлович, заступник, вірніше, начальник відділу процесуального керівництва Барбаш Валерій Михайлович і заступник начальника слідчого управління Микола Анатолійович.
Голосніше, не чуть. Ближче.
Значить, що стосується кримінальних проваджень. Ті питання, які піднімаються, по ним є кримінальні провадження. В ході цих кримінальних проваджень, значить, на даний момент на чотирьох працівників міліції кримінальні провадження направлені до суду. На чотирьох. Щодо шести працівників міліції оголошена підозра. Що стосується працівників прокуратури, суду, а також слідчих міліції, вони всі допитані, близько 70 осіб. Зараз вивчаються матеріали, необхідно конкретно вивчити матеріали, хто по яких матеріалах і відносно кого приймав рішення. І також буде вирішуватися питання про оголошення їм підозри і обрання
Коли?
Восьмий місяць, як нас били.
запобіжних заходів.
Коли? Коли?
Восьмий місяць, як мені синяки ставили.
Що по справі Галушко?
Значить,
Що з вазоном?
5 січня нас били пенсіонерів.
значить, щодо...